Коротше, чувачки, запілив, власне, порівнятор локалізації. От тут англійська локалізація, тут українська локалізація, lol, Hello World ще не прибрав. Прикольно. От тут, типу, назви файлів, жовтим підсвічено унікальні файли, яких ще немає. Ну, цього файлу немає тут, а цього файлу немає тут. Ладно, я вас обманюю. От, насправді, реальна фінальна версія. <laughs> Окей, поясню. Як бачите, у нас є англійська локалізація, українська локалізація. У нас є унікальні файли жовтенькі, не унікальні файли сіренькі. От. І, власне, файли з однаковою назвою підсвічуються, що, мені здається, досить круто. В майбутньому по нажиманню на отак от на цей файл або на оцей от файл буде відкриватися таке саме віконечко, але вже з строчками. От. Там можна їх буде перетягувати. Пробіжимося по оцим от непонятним штукам. На будь-яку непонятну штуку ви наводите, і вуаля, вона стає понятною. От, що в цьому файлі дві строчки, в цьому файлі 10, в цьому 340. В цьому файлі не можу проаналізувати файл, по-моєму, він поламався. Ну і, власне, оцей файл чомусь не захотів читатися, тому він поломаний. Йдемо далі. Мова. Вона зелененька, бо вона співпадає з мовою локалізації. Як бачите, мова англійська, тут не можу викупити, що за мова, бо занадто мало даних. Ну, дійсно, у нас 0 строчок, тому, відповідно, даних буде замало. Йдемо далі. У нас є індикатор, ну, він по факту дублює насправді, можливо, я його приберу, але він дублює оце сіре жовте. Якщо він у нас ось такий от зелененький, це значить, що у нас існує такий самий файл з такою самою назвою. Якщо він ось такий от, це значить, що такого файлу немає. Ну, якби, як бачите, воно тупо дублюється. Можливо, приберу. Далі. Це у нас файл статус в системі контролю версії, в Git. Сіренький U, щоб не привертав уваги, можливо, зелененьким зроблю. Напевно, ну, хз. Це unmodified, типу, все ок. От, unchanged можна навести. Якщо там буде, наприклад, M червоненьке або там жовтеньке, то файл змінено і не закомічено, і типу не варто його якось там, ну, можна просрати зміни. Ідемо далі. У нас є чи файл ось цей от і оцей от між собою мають однаковий набір строчок. І як бачите, він однаковий, бо що там дві, що там дві, і вони однакові по самій назві. Ось тут у нас файли відрізняються. Тут у нас 0 строчок, а тут у нас аж 11. Саме через це у нас різний оцей значок з різним набором ID-шок.
Йдемо далі. Сніжинка. Що значить сніжинка? Сніжинки у нас, власне, унікальні. Ну і це позначає те, що цей файл містить в собі лише ті ID-шки, які є унікальні для всієї локалізації. Якщо ми проскролимо нижче, то ми можемо побачити, що в цьому файлі є дублікати. От, non-unique string IDs. І, скоріш за все, в нього дублікати з оцим файлом. Dialogues і Quest AH. От, ідем. А, ну тут досить багато типу файлів з дублікатами, як бачиш. От, відповідно, в чому проблема дублікатів? В тому, що ми не знаємо, в якому порядку точно будуть читатися файли. Ну, насправді, там, скоріше за все, він задефайнили, але все ж не треба на це розраховувати. І якщо в цьому файлі буде те, що найсвіжіша репліка, а в цьому файлі буде старша репліка, але він підгрузиться останнім, то оцей файл він перетре повністю ту оригінальну репліку, яку ми хотіли побачити би на екрані. Це теж погано. Як бачите, в українській локалізації, до речі, це все гама, тобто я тестую на найбільшій, так сказати, найбільшому моді, щоб глянути, як воно себе поводить. Як бачите, в мене тут всюди сніжинки, все прекрасно. Я от першою своєю апкою дедублікації займаюся, власне, дедублікацією. От, тому в мене все з цим прекрасно. І останнє піктограмка, це у нас теж така, типу, для перфекціоністів порядок строчок між файлами. Тобто між цим файлом і цим файлом порядок строчок у нас однаковий. Тобто, умовно, там будуть якісь а-ля name, потім description якоїсь зброї, і воно, типу, тут один в один з цими файлами. Тут, очевидно, це буде в іншому порядку, тому що у нас, в принципі, ID-шки не співпадають. Але, можливо, ми можемо навіть знайти, де у нас будуть співпадати ID-шки, але, о, от тут, наприклад, у нас співпадає кількість ID-шок, але не співпадає їх порядок. Як, до речі, бачиш, я навожу, але не видно ніфіга файлу іншого, тому що він аж внизу. Через те, що у нас дуже багато файлів, які не співпадають, можливо, я навіть ще раз зменшу зроблю. О! От видно справа, він там ось в цьому місці він мигатить. В майбутньому планую також, можливо, додавати, ну, скоріше за все, сортування, типу вигляду по файлам, ну, по різним категоріям, різним параметрам. Можливо, стрілочкою так от робити, щоб воно підказувало, які файли між собою пов'язані. При Скоріше за все, якщо це унікальний файл, то можна буде в один клік, типу, натиснути, щоб він і тут з'явився. От. Також, напевно, в один клік я зроблю так, щоб у нас reorder був. Тобто, якщо у нас однакові, наприклад, айдішники, і там, і там, я натискаю сюди так на reorder, і воно оце бере за базу. Ні, не знаю навіть. Ну, власне, щось воно бере за базу, щось воно бере за те, де треба пореордерити, і там реордерить. Те саме, я думаю, якщо у нас не однакова кількість айдішок, ми беремо, типу, наш базовий файл, кажемо, що от зроби так, як тут. І воно піде по всім файлам в іншій локалізації і намагатиметься запхати сюди ті айдішники, які треба. Власне, на цьому все. Як бачите, штука доволі непогана. Моя ідея в тому, щоб зробити так, щоб її основна фішка в тому, що коли вийде обнова на мод, то ну, і перед цим якби локалізації будуть однаковими, то як тільки виходить обнова на мод, можна подивитися англійську версію і одразу побачити, де у нас що не сходиться. У нас хтось, наприклад, додав або змінив якусь строчку, і ми в попередній версії у нас були ідеально засінкані локалізації, в новій версії у нас щось додалось тут, і ми одразу бачимо, що от у нас там різна кількість айдішок. Звісно, в майбутньому там можна буде натиснути і подивитися, в чому саме різниця, але суті це не міняє.